Я виступала на цій конференції надзвичайно гостро. У мене в руках папірець, який я зачитувала, я звернулася до Обами. Я свято вірю, що Обама, якщо би дійсно прийняв рішучу позицію, він зупинив би Путіна. Я йому про це прямо сказала. Я сказала, що сьогодні лідера немає в світі, який би взяв би на себе лідерство зупинити е, те, що Путін розв'язує Третю світову війну. Повірте, цими словами я дуже заставила нервувати міністра оборони С Ш А, який стояв поруч і говорив до того, що все гарно, все під контролем. Я запиталася, що під контролем? І я прочитала публічно ті компанії, які дійсно мають значення, щоб до них були введені санкції. Реальні санкції Америка не прийняла. Реальні, до реальних людей, до реальних компаній, які дійсно є великі, такі як Роснефть, такі як Газпром, такі як Банк Росії, Абрамович, Устімов і інші реальні люди. Той самий Міллер в останній момент зник зі списку е, санкцій. Величезне лобі в Путіна є е, в, в Америці. І я дуже просто говорила: Америка, не робіть е, фейкові санкції, робіть реальні санкції. Лише що в кулуарах відбувається, і хай мені не простять політики, що я просто палю всю їхню технологію. Насправді, Америка боїться ввести санкції, вони бояться, що Європа цього не зробить, що вони загублять кошти, а Європа не загубить. Е, то саме Європа думає, ну чекайте, Америка завжди була лідером, і вона не так залежить від російського бізнесу, хай вони це роблять перші. Нам треба об'єднуватися і надавити, я вважаю, надавити треба на Америку в першу чергу. Вона була лідером і вона повинна бути смілива в цій ситуації і повинна реально ввести справжні дієві санкції.